Українське місто Херсон одного разу сильно постраждало від навали щурів. Гризуни заполонили всі підвали, будинки та вулиці. Полчища гризунів просто прогулювались вулицями і нікого не боялися. Влада міста щодня витрачала величезні кошти на боротьбу зі щурами, але, на жаль, все було марно, а щурів з'являлося все більше і більше. І ось одного разу до мера міста прийшов чоловік, одягнений у зелений спортивний костюм з трьома білими полосами, та сказав: «Мене звуть Кукулькан, і я готовий позбавити місто від щурів за один день. І зроблю це безкоштовно, якщо ви пообіцяєте, що потім не поставите мені жодного питання. В іншому випадку я вимагатиму з вас один мільйон доларів». Мер міста одразу погодився на безкоштовний варіант. Наступного дня Кукулькан вийшов на центральну площу і витяг із-за пазухи зеленого щура та випустив його з рук. Щур закрутився як дзига і помчав з неймовірною швидкістю по підвалах, будинках та вулицях міста. Всі інші щури, помітивши зеленого побратима, збивалися у величезні зграї та бігли за ним. І жоден щур не повернувся назад. А зелений щур невдовзі повернувся до свого господаря. Мер Херсона був настільки вражений дивом, якому виявився свідком, що вручив господареві щура чек на мільйон доларів і спитав: «Скажіть, чи немає у вас випадково зеленого орка?»